Всім привіт, на каналі Містер Богдан. Сьогодні будемо бігати від руки і від Doot. Игрок, поздоровайся. Игрок. Игрок. Ладно, ти. Ладно, ти буду зараз починати. І зараз їх поставлю. Так. Рука і тут. Так, і поїхали. Вони дуже добре знають карту, тому. Так, я все в зоні, і за мною рука біжить. Так. Так, поки я нікого не бачу, так. О, підемо сюди. За мною там, мабуть, вже 50 nextbot бігуть. Ой. Я чую його. Я руку чую. О! Мені хана, наверное. Я ще бігу. Я ще живу. Так, я бігу, я бігу. Ой, вони за мною всі йдуть. Так, підемо на сейф зону. Там хоч можна буде трішки віддохнути. Ой, як страшно. Жуть. О, тут така дудка? Ага, он не рука ще. Ладно. Так. <laughs> Він вам маше привіт. Бі. Ну, все, можеш йти. Бі. Так, ладно, <laughs> підемо від них так. О, там рука йде. Ладно. Так, підемо вниз. А хоча не, підемо ось сюди. Я чую їх. Я чую їх. Ой, я испугався. А, тут! А, він мене вбив. А вони відтуда пойдуть. Напевно. Не знаю, ну. Поки нікого немає. <laughs> Будемо їх тролити. Ой. Ладно, я буду ще їх спавнити.
Ладно, підемо сюди. Так. Doot! А, рука! О, рука у мене була. А! О! Біжимо! Я відірвався. Хух. У мене поки. А у мене три смерті тільки. Ладно. Так. Так, буду тут спавнити. Так, де він? Ой, а. Ладно. Так. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Так, ладно. Вони не вб'ють. Ні, вони за мною йдуть. Так, ну поки я відірвався, але. Це тут, тут, тут. А, мог би зайти сюди. Ой, там. О, тут Doot! О, сколько їх тут! О, быстрей! Фух. Я зайшов. А игрок у нас кудись пропав. Ну ладно. Так. Так, електричка. Ох. Я тут щось було. Давайте соду возьмем. Ну, поки їх немає, так. Один, два, три. Побігли, побігли. Так, ладно. Я його бачу. О! Ладно, підемо сюди. А, прямо на нього з порта вийшов. О! А, там Doot! Я чую. Тут! А що він тут? Вроде нікого не бачу. Ох, не бачу. Всі, давайте сюди підемо. Всі, я тут. А ну, де вони всі? Що, один тут? Ой. Так, давайте ще їх спавнимо. Так. Ух, скільки. Так, а на ще три побігу. Один, два. А, направо. Підемо. Біжим, біжим. А не що? Вони вроде дуже знати добре карту, але вони щось. А, тут Doot. А, один, два, три.
Ой, скільки їх там не. А! Рука! Тут! А, ну, побігли. Ой, я пройшов якось. Є, я пройшов якось сквозь нього. А. Ну давайте, вбивайте мене, я тут. Я пожартував так. Ох, скільки їх! <laughs> Скільки їх тут? А-а-а! Уйдіть звідси, звідси. Так. Ладно, побігли. <gasps> О! <laughs> Не получилось. Біжим. О! Скільки їх тут? Тут! Ні. Зараз буде вообще хардкор режим. О, да, сюди, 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 прыгайте. И кому понравилось это видео, ставьте лайки, подписывайтесь на канал. И с вами был я с игроком. Всем пока!